Housekeeping є ключовою складовою роботи готелю, яка безпосередньо впливає на задоволення гостей та їх бажання повернутися в готель знову. Якісне та своєчасне обслуговування номерного фонду забезпечує чистоту, комфорт та затишок у готелі, створюючи позитивні враження у гостей. Основними завданнями відділу housekeeping є прибирання номерів, підготовка до приїзду гостя, утримання загальних зон, управління білизняним господарством, обслуговування подій та спеціальних запитів гостей. Стандарти housekeeping є критично важливими для забезпечення високого рівня обслуговування у готельному бізнесі. Вони визначають чіткі процедури, правила та критерії якості, які мають дотримуватися при прибиранні та обслуговуванні номерного фонду і загальних зон готелю. Дотримання цих стандартів сприяє забезпеченню чистоти, гігієни та комфорту для гостей, що у свою чергу впливає на їх задоволення та бажання повернутися знову. Основні аспекти стандартів відділу housekeeping включають розробка стандартів та процедур, навчання персоналу, контроль якості, використання технологій та інструментів, мотивація та розвиток персоналу. Housekeeping у готелях різних типів та категорій має свої унікальні особливості, які залежать від рівня сервісу, цільової аудиторії, місця розташування та багатьох інших факторів. У кожному типі готелю існують специфічні вимоги та стандарти обслуговування, які визначають якість господарських послуг і впливають на загальне враження гостей від перебування. Розбіжності у характеристиках та особливостях реалізації клінінгу номерного фонду залежать від типу та категорії готелів. Економічні готелі, які відповідають одній та двом зіркам. Середньобюджетні готелі – 3 зірки, готелі високого класу – 4 зірки, люксові готелі – 5 зірок, бутик-готелі, курортні готелі та спа-готелі. Технологічні цикли клінінгу у житловій групі приміщень готелю є важливим аспектом роботи служби housekeeping. Вони включають у себе послідовні дії та процедури, спрямовані на підтримку чистоти, гігієни та комфорту у номерах готелю. Ефективне управління цими циклами забезпечує високий рівень обслуговування та задоволення гостей. До основних технологічних циклів клінінгу у житловій групі приміщень відносимо Щоденне, тобто поточне прибирання, генеральне прибирання, прибирання після виїзду гостей. Прибирання стандартних номерів у готелях є важливим аспектом роботи служби housekeeping. Використання сучасних технологій та методів прибирання забезпечує високу якість обслуговування, що сприяє створенню комфортних умов для гостей. Технології прибирання включають в себе не лише використання відповідного обладнання та засобів, але й стандартизовані процедури, які допомагають підтримувати чистоту та гігієну на високому рівні. Основними завданнями прибирання стандартних номерів є забезпечення базової чистоти та порядку, технології та методи клінінгу, тобто щоденне прибирання, очищення ванної кімнати, очищення поверхонь. Номери підвищеного комфорту, такі як Superior та Deluxe, вимагають особливої уваги до деталей під час прибирання. Гості, які обирають ці категорії номерів, очікують найвищий рівень чистоти, комфорту та уваги до їх потреб. Використання сучасних технологій прибирання та дотримання високих стандартів обслуговування є ключовими елементами для забезпечення позитивного досвіду гостей. Основними завданнями прибирання у номерах підвищеного комфорту є підвищена увага до деталей та якості прибирання, підтримка гігієни та комфорту, технології та методи клінінгу, зокрема ретельне прибирання, обробка поверхонь та додаткові послуги. Люксові номери та апартаменти в готелях представляють найвищий рівень комфорту та розкоші. Гості, які обирають ці категорії проживання, очікують бездоганного обслуговування, найвищих стандартів чистоти та уваги до найдрібніших деталей. Для досягнення цього рівня обслуговування служба housekeeping використовує передові технології, професійне обладнання та інноваційні методи прибирання. Основними завданнями прибирання у таких номерах є забезпечення найвищого рівня чистоти та комфорту, індивідуальний підхід до потреб гостя, технології та методи клінінгу, які включають глибоке прибирання, детальне очищення та індивідуальний сервіс. Спа-номери та номери в курортних готелях відрізняються від стандартних номерів підвищеними вимогами до чистоти, гігієни та загальної атмосфери. Гості, що зупиняються в таких номерах, очікують максимального рівня комфорту, розслаблення та оздоровлення. Для забезпечення цих вимог служба housekeeping використовує сучасні технології прибирання, спеціалізоване обладнання та інноваційні методи. Основними завданнями прибирання у таких номерах є підтримка релаксаційної атмосфери, використання спеціальних методів та засобів для догляду за зоною СПА, технології та методи клінінгу включають ретельне прибирання спа-зон, підтримку атмосфери, догляд за спеціальними поверхнями. Сучасні технології прибирання різних видів поверхонь у номері готелю значно покращили якість та ефективність клінінгу.
Використання інноваційних методів та обладнання дозволяє забезпечити високий рівень чистоти та гігієни. Популярними технологіями для прибирання різних видів поверхонь у номері готелю є наступні: пилососи зі спеціалізованими фільтрами, пароочисники, ультрафіолетові дезінфектори, роботизовані пилососи, електростатичні розпилювачі, нанотехнології в засобах для прибирання, мікрофіброві серветки та мопи, озонатори, автоматичні системи управління клінінгом, водні пилососи. Прибирання номерів в готелях вимагає застосування сучасних технологій та методів для забезпечення високого рівня чистоти та комфорту. Використання правильного обладнання та чистячих засобів для різних видів поверхонь допомагає ефективно видаляти забруднення, зберігаючи при цьому якість та зовнішній вигляд матеріалів. Автоматизована оптимізація процесів у господарській службі, тобто службі housekeeping, значно підвищує якість обслуговування гостей у готелях. Використання сучасних технологій та програмного забезпечення дозволяє ефективно координувати роботу персоналу, зменшувати витрати часу та ресурсів, а також покращувати загальний рівень сервісу. Основні напрямки автоматизованої оптимізації процесів housekeeping включають системи управління господарською службою. У сучасному готельному бізнесі застосовуються різноманітні системи управління, які допомагають оптимізувати роботу господарської служби, забезпечують високу якість обслуговування та підвищують ефективність використання ресурсів. Для системи управління службою необхідне спеціалізоване програмне забезпечення, яке обов'язково повинно передбачати наступне: завдання та розклади, тобто автоматичне призначення завдань для персоналу, створення розкладів прибирання номерів та громадських зон готелю. Моніторинг та звітність, тобто відстеження виконання завдань в режимі реального часу, формування звітів про стан номерів та роботу персоналу. Інтеграція з іншими системами, тобто синхронізація з системами управління готелем для автоматичного оновлення статусу номерів. Мобільні застосунки для персоналу готелю стали важливим інструментом у сучасному готельному бізнесі, допомагаючи оптимізувати робочі процеси, поліпшувати комунікацію та забезпечувати більш ефективне управління. Ці застосунки дозволяють персоналу оперативно отримувати інформацію, виконувати завдання та координувати роботу, що у свою чергу підвищує якість обслуговування та задоволення гостей. У контексті діяльності персоналу служби функціональними можливостями мобільних застосунків для персоналу є наступні.
Отримання завдань, оновлення статусу номерів, комунікація. Інтернет речей відіграє значну роль у вдосконаленні функціонування готельного бізнесу, поліпшенні обслуговування гостей та оптимізації управлінських процесів. Інтернет речей відіграє значну роль у вдосконаленні функціонування готельного бізнесу, поліпшенні обслуговування гостей та оптимізації управлінських процесів. За допомогою даних технологій готелі можуть забезпечувати більшу зручність для гостей, підвищувати ефективність управління енергоефективністю та ресурсами, а також забезпечувати безпеку і захист інформації. Це стосується і відділу клінінгу. Інтелектуальними пристроями, які використовуються для роботи відділу на основі інтернету речей, є наступні: розумні датчики руху, температури та вологості для автоматичного моніторингу стану номерів та громадських зон, автоматичні системи освітлення, клімат-контролю та поливу рослин, що підвищують ефективність використання ресурсів. Роботизація процесів дозволяє автоматизувати рутинні завдання, покращує ефективність та якість обслуговування гостей, а також знижує витрати на робочу силу. Основні аспекти роботизації процесів прибирання включають використання роботизованих пристроїв, а саме роботизовані пилососи, роботи для миття вікон та інше. Штучний інтелект та аналітика в готельній індустрії значно підвищують ефективність управління, покращують обслуговування гостей та сприяють прийняттю обґрунтованих управлінських рішень. Такий інструмент активно використовується для аналізу даних, зокрема прогнозування потреб, оптимізації ресурсів готелю та інше. Електронні системи контролю доступу для прибирання у готелях включають в себе сучасні технології, які дозволяють ефективно керувати доступом до номерів та забезпечувати безпеку гостей та їх майна. Такими є системи ключових карт для контролю доступу до номерів та службових приміщень та моніторингу, відстеження входу та виходу персоналу для забезпечення безпеки та контролю виконання завдань. Введення інноваційних підходів до роботи відділу housekeeping в готельному бізнесі стає ключовим елементом для підвищення якості обслуговування, ефективності процесів та задоволення потреб сучасних гостей. Основними інноваційними підходами є наступні: використання сучасних технологій, екологічні підходи, підвищення якості обслуговування, використання нових матеріалів та інструментів, поліпшення комунікації.